Четвер, двадцять шосте червня, тисяча двісті дев'ятнадцята доба війни. Ворог знову атакував Дніпропетровщину. Як рятують поранених і відновлюють цивільну інфраструктуру від російського удару, який стався в нашій області двадцять четвертого червня. Про життя мешканців Сум під час війни. Буде багато іншої важливої інформації. В студії Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Від вечора ворог не припиняв атаки на Нікопольщину. Бив по ній з важкої артилерії, скеровував еф пі ві-дрони та скидав боєприпаси з безпілотників. Дісталося райцентру Покровській, Мирівській та Марганецькій громадам. Вогнем охопило кафе. Понівечені інфраструктура, підприємство, три приватні будинки, дві господарські споруди, авто. Гучно було також у Дніпровському районі. Там є руйнування на території однієї із зон відпочинку. Повсюди минулося без постраждалих. Близько опівночі захисники неба знищили над областю два ворожі безпілотники. На жаль, збільшилася кількість жертв ракетних ударів по Дніпру. Наразі їх двадцять, із загиблими у місті Самар – двадцять два, повідомили в обласній військовій адміністрації. Далі про стан поранених від ударів російської армії по Дніпру і місту Самар двадцять четвертого червня. В результаті постраждали понад триста людей. В лікарнях знаходяться сто дванадцять поранених, серед них семеро дітей. тринадцять пацієнтів у важкому стані. Також надають допомогу тим, у кого середній стан. Таких пацієнтів дев'яносто дев'ять. Про те, як рятують постраждалих у головній госпітальній базі області. Зараз там перебуває двадцять три мешканця з Дніпра і двоє поранених з міста Самар. Всі мають мінно-вибухові травми. Більш детально медичний директор медзакладу Олександр Толубаєв.
Перший чоловік був доставлений у вкрай важкому стані. Він був завезений реанімаційною бригадою. Одразу лікарі оцінили його стан і подали в операційну. Далі почалось надходження, буквально кожні п'ять-десять хвилин доставлялись важкі поранені бригадами швидкої допомоги. Хтось самостійно звертався до приймального відділення лікарні імені Мечникова з травмами різної важкості. Загалом за вчорашній день лікарня Мечникова прийняла двадцять три пацієнта. Переважна більшість пацієнтів надходили у важкому стані. Їх всіх оглядали в реанімаційній залі анестезіологи, нейрохірурги, хірурги, травматологи, судинні хірурги, проводились перев'язки, обстеження, кого необхідно, одразу подавали до операційної. Троє важких пацієнтів були прооперовані одразу, деяким з них будуть проведені етапні відтерміновані операції.
Пацієнтів в легкому стані середнього ступеню, які відмовились від госпіталізації, ми відпустили додому, але з таким зауваженням, що вони будуть приходити до нас у разі необхідності робити перев'язки. Ще четверо пацієнтів були переведені до іншого закладу, офтальмологічного. У цих пацієнтів були поранені очі. Станом на зараз в реанімаційному відділенні перебуває шість важких пацієнтів. Двоє чоловіків, які надходили як невідомі, були опізнані родичами, але, на жаль, від травм, що несумісні з життям, вони загинули. Ті пацієнти, які знаходяться зараз в реанімації, їх шестеро, їх стан з позитивною динамікою. Дехто з них день-два і буде переведений до профільних відділень, це відділення нейрохірургії або травматології. Декому ще попереду декілька оперативних втручань на органах черевної порожнини, тому поки що по декому з пацієнтів ми не можемо дати прогнозів, доки вони знаходяться в реанімаційному відділенні. Всі пацієнти, які надійшли, мають мінно-вибухові поранення. У них у всіх були осколкові поранення голови, очей, кінцівок, живота. Були такі пацієнти, які були, ті переважно, що пішли амбулаторно, вони були посічені осколками або скло, або каміння, поверхневі поранення. Але ті пацієнти, які важкі, вони мають черепно-мозкові травми, травми грудної клітки, черевної порожнини і поранення кінцівок. Один пацієнт прооперований з пораненням живота, дві жінки прооперовані з проникаючими черепно-мозковими пораненнями.
Як ми вже повідомляли, ворожа атака на Дніпро, яка сталася двадцять четвертого червня, спричинила багато руйнувань цивільної інфраструктури. Пошкоджено житлові будинки, медичні і навчальні заклади, об'єкти транспорту і культури. Зокрема, пошкоджень зазнали духовна семінарія і храм Петра і Павла Дніпровської єпархії Православної церкви України. Напередодні ми завітали на місце ворожого прильоту і були вражені побаченим. Ворожа атака по Дніпру та області двадцять четвертого червня завдала Дніпропетровщині страшних руйнувань. Ми знаходимось біля храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, який також зазнав руйнувань. В семінарії пошкоджені житлові кімнати, трапезна, навчальні кабінети. На щастя, під час вибуху учнів всередині не було. Також немає і загрози обвалу конструкції.
Я був на час обстрілу в навчальному корпусі. Не встиг добігти до укриття, як пролунав сильний вибух, вилетіли вікна, двері, тобто в всіх кабінетах, аудиторіях. Якось ласкою Божою, промислом Божим, а по світському, напевно, відбулось друге народження, тому що залишився живим і неушкодженим, тобто не пораненим, дякувати Богові. На території навчального закладу було Сім чоловік. І дякувати Богові, всі залишилися живими і неушкодженими.
Гучно рапортуючи в соцмережах про допомогу всім, хто її потребує в результаті російської атаки, міська влада чомусь обходить боком духовний центр.
Надіємося на власні сили, на сили благодійників, які зможуть долучитися. Прикрим моментом для нас було те, що вчора мер міста приїжджав, він припаркувався біля нашого храму, машина стояла, він припаркувався, попри храм прийшов, дійсно він був біля гуртожитків, поспілкувався з людьми, але не зайшов, не сказав, не відреагував. Хто знає, були в нас студенти на території чи не були, навіть можна було так запитатися. Ну, це для нас було вчора прикрим фактом, тому ми надіємося більш на свої власні сили. Коли ми починаємо прибирати, ми бачимо пошкодження більш детально, бо коли воно все валяється, це, це сплошна руїна. Пошкоджені вікна, двері, стеля в багатьох наших аудиторіях, класах обвалена, деякі двері повністю знищені, деякі просто поломані. У вівтарі руйнація є, осколками пристіл нам розбило скло. Що ми зафіксували вчора зі священниками, владика приїжджав, що ікони не попадали. Тобто в храмі ікони не попадали, в аудиторіях ікони не попадали, вікна повилітали, парти поламалися, стульчики поруйнувалися, а ікони не попадали.
Тут досі триває ліквідація наслідків атаки від російського агресора. Працівники та служителі храму, а також викладачі та учні семінарії докладають зусиль, аби якомога швидше розпочати роботу, навчання та службу. Валерія Баранець, Данило Скрипник. Новини Д один. Грузинський лицар із великою душею. У Михайлівському Золотоверхому монастирі звершили панахиду та провели в останню путь добровольця із Сакартвело, народного героя України Вано Надірадзе. Професійний військовий розвідник кілька десятиліть воював проти російських агресорів у Грузії та Україні. До прощання з героєм долучилися воїни спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Солідарність», які прибули до столиці прямо з фронту. Ким був Вано Надірадзе в новітній історії України, з'ясовували наші київські кореспонденти.
Михайлівський Золотоверхий монастир зібрав воїнів сил спеціальних операцій, ГУРМО батальйону «Солідарність» та інших військових підрозділів, де служать представники Сакартвело, держави, яка першою зазнала агресії Москви на початку дев'яностих. Проводжають в останню путь свого вчителя та побратима, професійного військового розвідника Вано Надірадзе, який з дві тисячі п'ятнадцятого року воював в Україні проти російського агресора.
Вано – это величайший воин, я бы сказал так.
Вано – найбільший воїн, я сказав би так.
Это пример смелости, духа.
Це приклад сміливого духу. Він, до речі, єдиний іноземець, котрий тоді, ще не маючи громадянства України, отримав звання народного героя України.
Он, кстати, единственный иностранец, который тогда еще не имел гражданства Украины, получил звание.
Це приклад мужності, приклад людяності.
Вано Надірадзе мав понад тридцять років бойового досвіду – Грузія, Афганістан, Ірак та Україна. А його боротьба з московським імперіалізмом почалась іще в дев'яносто другому році в Абхазії, куди вдерлася демократична Росія.
Вано и я с две тысячи четырнадцатого года здесь вместе воевали, Донбасс, вместе воевали на это масштабную войну.
Вано і я з дві тисячі чотирнадцятого року знаходимося тут, в Україні. Разом воювали на Донбасі, разом воювали і в цю повномасштабну війну. Вано був єдиним лідером, який міг поєднати всіх бійців-грузинів в єдине ціле.
Вано был единственным лидером, который мог соединить всех бойцов грузин.
Ми також із Вано воюємо з дев'яносто другого року і в Абхазії, і в Осетії дві тисячі восьмого року, і початок війни в Україні.
Она был, она очень любил Украину,
Так, він був тут добровольцем.
жизнь, жизнь отдавал за
Доброволець Григорій Парцванія приїхав воювати за Україну відразу після повномасштабного російського вторгнення. І хоча не мав військового досвіду, Вано Надірадзе виплекав із нього справжнього воїна. Разом пройшли бойове хрещення у боях за Ірпінь.
А когда уже
Коли ми вже звільняли Київську область, були ще бої в місті Ірпінь. Вано тільки про мене і думав, нервував. Коли я був на одному фланзі, а він на іншому, треба було евакуювати пораненого українця.
я был на другом фланге, а он на другом.
Хтось кричав «триста, триста», і я підняв руку.
Там ранили нашего побратима украинца, и там надо было эвакуировать, эвакуировать его.
Вано думав, що це я поранений. А тоді ми десь пів кілометра тягли з ним нашого пораненого бійця.
Там кричали, как там это, ну, триста, триста.
І весь цей час Вано не міг заспокоїтися.
Я сразу поднял руку, я
Він так переживав за мене. Гурам Надірадзе, син народного героя України, наголошує, його батько професійний розвідник, пройшов американський вишкіл за стандартами НАТО. Водночас дуже добре знав природу російської армії, армії мародерів та убивць.
მაგას ჰქონდა განსაკუთრებული
Він воював у Грузії за свободу і за це воював тут, теж за свободу, за Україну.
განმავლობაში
Він був переконаний, якщо Україна буде вільна, то і Грузія буде вільна разом із нею.
ქვეყანაშიც.
Урочистий чин відспівування воїна Вано Надірадзе звершили чотири архімандрити Михайлівського монастиря. Це виняткова повага до грузинського добровольця.
Оселях святих оселить, до праведників приєднає на лоні Авраама, Ісака і Якова упокоїть, а нас спасе і помилує, бо він благий і людинолюбний. Найбільше, що він міг зробити для усіх нас, захищати наше з вами життя, він зробив. Тому вдячні схиляємо в пошані голови перед героєм. Мадлоба Генацвале Вано.
Очень любил Вано, его и меня, и очень нервничал. Вано, наш мой брат тут. Мы стоим тут, Вано. Прости нас, что в том день не были мы, не смогли тебя спасти, Вано. Ты нас спас там. О чем я, ты знаешь, Вано? Когда мы остались с Хомом одни там, ты нас спас, Вано. Мы живые, а ты нет, брат мой.
Професіоналізм грузинського розвідника шанували бійці батальйону Головного управління розвідки «Солідарність». Вони прийшли зі своєю символікою, аби провести бойового побратима в останній похід. Вано поховають на батьківщині у Тбілісі, повідомив командир батальйону Заза Нануашвілі.
Нет уже ни слов, ни слез.
Нема ні слів, ні сліз, загинув герой. Патріот свого народу, своєї країни. Воював проти спільного ворога, щоб відповісти йому як треба. На жаль, він залишив нас. Він був братом, другом, воїном. Це людина-легенда. Багато чого люди ще не знають про нього, але, сподіваюся, ми будемо цінувати те, що він зробив.
Своей страны.
Поруч із командиром грузинських добровольців його син Ніколас. Він усвідомлює, заради чого воює його батько.
Тому що коли в Грузії нападали росіяни, тоді українці допомагали їм. А тепер наоборот.
Це була надзвичайно мужня, надзвичайно порядна, надзвичайно чесна людина. Він був страшенним добряком, він переживав за кожного свого воїна. Він багатьох хлопців навчив, як виживати в війні. Мабуть, ви чули історію про те, як два їх, його бійця попали на ворожу територію і вийшли живими з полону. Це завдяки навичкам, які надав їм Вано, які їх навчив. Я б хотіла, щоб молодь брала приклад з таких командирів, як Вано.
У боротьбі з російським окупантом грузинські добровольці стоять пліч-опліч з українцями з дві тисячі чотирнадцятого року. Їх втрати одні з найбільших серед іноземців, які воюють у лавах зе ес у. Все заради спільної перемоги. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Про втрати ворога далі. За минулу добу російські окупаційні сили втратили в Україні тисячу сто своїх військових, один танк та сорок вісім артилерійських систем. Бойові втрати противника за час війни орієнтовно становлять особового складу понад один мільйон п'ятнадцять тисяч осіб, безпілотників – сорок дві тисячі сто п'ятдесят три, крилатих ракет – три тисячі триста вісімдесят вісім.
Офіційна інформація. На полях саміту НАТО в Гаазі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Обговорили практичні кроки щодо посилення української армії відповідними засобами та захист життів українців. Зокрема, йшлося про зміцнення протиповітряної оборони України. Домовилися продовжити цей діалог із залученням європейських партнерів. Крім того, президенти України та США говорили про перспективи співпраці щодо спільного виробництва зброї та засобів РЕБ. Лідери також приділили увагу ситуації довкола Ірану. Володимир Зеленський зазначив, що обмеження можливостей Ірану співпрацювати з іншими режимами не лише сприятиме безпеці на Близькому Сході, а й впливатиме на досягнення миру для України. Продовжуємо інформаційний випуск. Знімальна група телеканалу D один разом з волонтерським штабом «Українська команда Дніпро» та благодійним фондом «Амулет України» побували в Сумах. Передали гуманітарний вантаж від американських благодійників. Про те, як живуть мешканці Сум, що надає їм сил, розповість мій колега, журналіст Ян Марковський.
Знімальна група телеканалу D один знаходиться в славетному місті Суми, форпості нашої незламності, форпості незламності нашої України. Місто Суми дає відповідь. Але прямо зараз в місті сталося декілька прильотів. І ми зараз знаходимося біля одного з місць прильотів нещодавних. Місто поневічено, але воно не здається, і це українське місце.
Коли почалася війна, о пів десяту на ранку у нас уже біля двору, біля нашого, стояли танки. Вони їхали. Ми в окупації пробули десь два тижні, а три тижні у нас навіть той, що виїзний магазин, не привозили ніяких, ну, ніякого ні, ні продуктів, нічого зовсім. Навіть хліба не привозили. Було дуже страшно. Ну як, вони від міста то відійшли, але ми чули всю артилерію, як вони обстрілюють, ну, десь зовсім поряд і села, і містечка. І, ну, було дуже страшно, але, ну, на той момент уже, ну, виїжджати з міста зовсім не хотілося. І, ну, на той момент ми розуміли, що ми із дому ми не поїдемо, і ми залишились тут, ну і досі тут. Ну, на той момент ми розуміли, що ми із дому ми не поїдемо, і ми залишились тут, ну і досі тут.
Як змінилося життя в останній період?
Світогляд змінився, змінилося, ну, повністю все змінилося від того моменту, як почалася, ну, почалось повномасштабне вторгнення. Е, ну, на рівні навіть з тим, що я залишилась вдома сама, мій чоловік пішов служити, і До війни я жила за чоловіком. Зараз це все я роблю сама і, ну, мені важко. Мені важко, тому що я і, ну, постійно, і коли дівчата приїжджають, я відвожу особисто допомогу в зону бойових дій. І так постійно, ну, раз на тиждень я туди їжджу, і це все, ну, це все впливає і впливає важко на емоційному рівні. Більше морально важко, ніж фізично.
Емоційний фон дуже важкий в місті.
Дуже важкий. І після, ну, постійні прильоти, постійні, то шахеди в нас, ну, тільки вночі літали, зараз і вдень постійно шахеди, ланцети, артилерія б'є по місту. Їдеш в місто і страшно. Завдяки волонтерам живе і місто, і виживають хлопці, які відстоюють наші кордони. І вони борються за кордони нашої країни і за нашу свободу. Я передаю привіт, ну, в першу чергу своєму чоловіку, чоловіку, якого я дуже сильно кохаю, він у мене прикордонник. А також передаю привіт всім хлопцям, які зараз відстоюють кордони нашої країни і відстоюють нашу свободу.
Завдяки отаким волонтерам, завдяки отаким жіночкам і завдяки нашим захисникам, всім військовим, можна точно сказати, Україна незламна, Україна не здасться. І все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, колего. Повний репортаж про цю поїздку дивіться у спеціальному проєкті телеканалу Д один «Палітра війни». Слідкуйте за нашими анонсами. В основній госпітальній базі області, крім дорослих пацієнтів, рятують і немовлят. Відділення інтенсивної терапії новонароджених добре оснащене сучасним обладнанням. У відділенні повертають до життя тих, хто народився у вкрай важкому стані.
Реанімація новонароджених майже ключове відділення нашої лікарні Мечникова. Там, де народжується життя і йде перша боротьба, щоб дитя, щоб людина обов'язково вижила. Це те місце, де треба доглядати самих маленьких українців, яким потрібна турбота лікарів. І великий колектив Мечникова, великий колектив наших анестезіологів, реаніматологів вживляють дитині все можливе, щоб вона змогла Вирости здоровим українцем. Ми цінуємо спеціалістів, які сьогодні показують високі рівні роботи. Сьогодні ми робимо програму репродукції, тільки що прийшли з пологового будинку і розуміємо, наскільки важливо для нашої країни сьогодні мати такі підрозділи, які будуть підтримувати життя з самого маленького віку, з моменту народження. Тому реанімація новонароджених для нас є такою же ключовою, як і всі реанімації, які сьогодні лікують і поранених, і цивільних після великих вибухів.
Про все це і не тільки. Дивіться у програмі «Здоров'я ю ей» на телеканалі D один сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять. Буде цікаво. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність. До середини дня можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься мінлива хмарність. Вдень можливий дощ. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься переважно ясна погода. Температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти семи градусів вище нуля. Станом на зараз це вся інформація. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Валерія Баранець, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!